Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. <clears throat> І сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом, як я записував стендап, тобто як я писав себе. І потім я цей стендап вставив в свій сюжет. Я робив історію про майстра, який виробляє цимбали тут на Гуцульщині, в Карпатах. І ви можете подивитися, я в описі залишу посилання на цей сюжет, де є цей стендап. Я коли зняв саму історію, змонтував її, вже зробив, вирішив, ну, вставити себе, щоб якби зробити представлення цього майстра, зробити, як воно було. І записуючи цей стендап, я подумав, що, можливо, вам буде цікаво дізнатися, ну, якби, подробиці, як можна писати себе, як принаймні я це робив. Можливо, ви зможете теж скористатися цим досвідом. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, якщо вам цікава тема відеозйомки, відеомонтажа і ведення відеоблогу. Поставити лайк до цього відео, ну, можливо, стати моїм патроном, покласти $1 на Patreon, або придбати мої онлайн-курси з відеозйомки та відеомонтажу. Все це є в описі до цього відео. Отже, поділюся тим, <coughs> як це все відбувалося. Дивіться, для того, щоб почати записати цей стендап, це вже було після, навіть вже після того, як я побував в гостях, як я змонтував, я просто вийшов з дому і пошукав місце, де б можна було записати цей стендап. Ну, звісно, я вирішив писати на штативі, ось штатив, який я нещодавно придбав. І щоб далеко не ходити, прямо так в дворі, де зараз я проживаю, це в горах, в Карпатах. Я вирішив пошукати просто місце, де б можна було б записати цей стендап, який би був, ну, дотичним до цього відео. Ось мій фотоапарат Lumix, на який я пишу, в принципі, свої історії і буду записувати цей стендап. Ставлю його на штатив, і у мене був вибір, ну, якби локації, тобто фону, який би я хотів обрати, задній фон, який був би позаду. Тобто я придивився, де було б краще. Тому що, ну, принаймні з трьох боків це точно у мене знаходяться гори, і Те, що я знімав теж свій сюжет в горах, я подивився, ну, шукав, в общем, місце, де поставити. Ви бачите, ззаді на моєму фоні всюди є гори. Ну і, в принципі, варіанти були. Я зупинився на ось такому варіанті. Щоправда, там машини позаду їздили, але принаймні, ну, в принципі, десь плюс-мінус мені подобався. Ще одна незручність була, це те, що сонце, ну, було хмарне небо, і сонце то виходило, то заходило. Тобто сонце, якби, мені постійно треба було з діафрагмою гратися, тобто то ми відкривали діафрагму, то закривали, тому що як тільки сонце ховалося, значить ставав кадр темний. Да? Як тільки сонце виходило, кадр світлий ставав. Плюс оці машини, які позаду їздили. Ну і сам стендап, значить, ми писали його на петлічний мікрофон. Ось Женя, Євгенія Данікова, дружина моя, допомагала мені писати. І як ми підготувалися взагалі до цього стендапу. Да, я приєднав петлічний мікрофон до цього, собі просто на футболочку його приєднав, для того, щоб був якісний звук, адже оці машини, що позаду їздили, вони, ну, досить сильно шуміли, і, в принципі, я переживав, щоб не було ну, цього шуму видно. Ну, але в будь-якому випадку краще писати на мікрофон, ніж писати просто на зовнішній мікрофон. Краще на петлічний мікрофон. І дивіться, для того, щоб записати цей стендап, що ми зробили? Я написав текст, скинув його на смартфон, і ми якби використовували принцип суфлера. Тобто, дивіться, Євгенія тримає телефон, на якому є текст, і я, в принципі, ну, якби наговорюю цей текст і, значить, коригую. Ми його там, текст написаний. Я, в принципі, став так, щоб мені було, в принципі, цей текст видно. Бачите, тут відстань не така невелика до самого екрану. І Женя просто підтягувала цей текст, я його читав. І бачите, через те, що смартфон знаходиться, ну, фактично ну, поставили його під самий об'єктив, тобто він знаходиться на об'єктиві. Ось, бачите, під самий об'єктив, тобто в кадр не потрапляє. Женя там його підтягувала, піднімала вверх, коли я його читав. Я це все начитував і І складалося таке враження, зараз ви побачите, ну, от якби тут текст там не дуже видно, але він там текст є. Якби ми використали цей принцип суфлера, як це на телебаченні. Бачите, там десь там вон в Телеграмі цей текст є. О. І коли я його начитував, складалося все ж таки враження, що я дивлюсь прямо в саму камеру. В принципі, якщо у вас є теж партнер, який вам може допомогти, можна це використовувати, ну, щоб ідеально сказати текст на камеру. От, тому що до цього я цей текст написав. От, і можна, звісно, своїми словами, але от як на телебаченні, скажімо, ведучі, так і я спробував використати цей досвід. Я просто наговорив цей текст. <laughs> Бачите, от навіть завадила бджола, яка... Тобто було багато дублів і от якби не все було дуже вдало, тому що <laughs> бджоли літали і не дозволяли нам іноді записати гарний текст. А також машини, які постійно позаду їздили, вони теж заважали. Ну і плюс сонце, я ж кажу, сонце у нас то виходило, то заходило, і то мені було текст погано видно, то доводилося виправляти кадр, то текст забувався, то слова деякі забувалися. Ну, тобто, не завжди, іноді, знаєте, іноді, коли вживу пишеш просто без тексту, іноді навіть, можливо, і швидше це записується. Але все ж таки, он і Оксанка теж знімала нам бекстейджик такий. Ну, тобто проблем було багато. Машини, сонце, бджоли і багато, багато чого заважало. І отже, я вам хочу показати, як це вже виглядало так сказати, в ефірному варіанті. Да. Продовжую знайомити вас з <laughs> Погано виду. Можеш руку сюди ближче до мене? Так, так, да. Ну от, отак, да. А, хоча ні, все ж таки ближче.
Та все вже не видно.
Я от трошки ближче стану, отак. Давай, під екран. Та у мене тоді очі будуть сильно вниз. А мені треба, щоб очі... Да, отак от. Все. <clears throat> Продовжую знайомити вас з майстрами Гуцульщини. Микола Тафійчук знаний... Можеш не перед цей, бо мене щось це збиває. Хай воно вже так і буде.
<laughs> Ти вередливий, давай.
Ну да. Продовжую знайомити вас з майстрами Гуцульщини.
Микола Тафійчук знаний в окрузі майстер цимбалар. Він... Підтягни, мабуть, що доведеться з цей. <laughs> Ну давай з він.
Що давай?
Підніми вище.
Зараз корова прийде. Чекай.
Так хай собі йдуть, корова ж це ж колорит. Давай, навпаки, класно.
Давай.
Трошки повернись ліворуч, бо мені сонце світить.
Отак?
Отак, да. Він перейняв від батька мистецтво виробництва музичних інструментів. Микола Тафійчук знаний в окрузі майстер цимбалар. Він... Зразу, де ти взявся? Давай спочатку.
А сьогодні давай.
Ну, от бачите, значить, тут були і машини заважали, і корова там пройшла, яку я хотів в кадр, щоб вона війшла, але теж не встиг. І було, ну, як бачите, дуже багато різноманітних дублів. Наступний дубль. Микола Тафійчук знаний в окрузі чи в окрузі?
Взагалі-то в околицях.
В околицях, да? А сьогодні ми завітаємо до його сина Микола Тафійчук, знаний в околиці майстер цимбалар. Стопнись, давай спочатку. Микола Тафійчук, знаний в... Слово забув.
З Микола Тафійчук, давай.
Околиці.
Околиці.
Тут мені доводилося згадувати. Я написав спочатку в окрузі, а потім виявляється, що це по ходу вже підібрав замість окрузі околиці, і в околиці, от треба було це слово згадати. І це говорить про те, що дублів було дуже багато, і ці дублі треба було робити для того, ну, щоб воно було, в принципі, якби ідеально. Да? І ось, а оце момент, коли бджола завадила, цей момент теж був записаний, можете теж переглянути, як це виглядало в кадрі, в чистовому, так би мовити, виді, в дублі, який не війшов врешті теж. А сьогодні ми завітаємо до його сина Микола Тафійчук, знаний в околиці майстер... От. І хочу, щоб ви звернули увагу зараз, наскільки не видно, да, що я читаю, чи можливо видно, от буде цікава ваша думка. Покажу ще кілька дублів робочих, да, і от чи видно, чи не видно, що я цей текст читаю, от можете звернути на це увагу. Продовжую вас знайомити з <clears throat> Продовжую знайомити вас з майстрами Гуцульщини.
Який і сьогодні власноруч... Ти, блін. Чого ти ржеш? Це мене збиває. Ну не ржи, будь ласка. Ну і щоб довго не затягувати, я покажу вам уже якби чистовий варіант, як це було в чистовому вигляді. Можливо, навіть... А, ось,
Продовжую знайомити вас.
якраз як це вже було в самому сюжеті. Чистовий варіант, значить, зверніть увагу, якість звука, якість світла, ну і як воно вписалось в сюжет. Тобто ось ми там в дворі писали, а потім пішла історія про майстра, який виробляє цимбали.
Продовжую знайомити вас з майстрами Гуцульщини. Минулого разу я розповідав про 83-річного Михайла Тафійчука, який і сьогодні власноруч робить трембіти, ліри, скрипки та інші музичні інструменти. А сьогодні ми завітаємо до його сина Микола Тафійчук, знаний в околиці майстер-цимбалар. Він перейняв від батька мистецтво виробництва музичних інструментів, втім зосередився виключно на гуцульських цимбалах.
Ну, друзі, якщо вам буде цікаво, можете подивитись цей сюжет у мене на моєму YouTube каналі. Я залишу опис, от, цимбали своїми руками від майстра Миколи Тафійчука. А я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно дізнатися, як оцей стендап, як він писався. І причому, якщо подивитись там скільки, зараз я скажу, скільки цей стендап по часу.
Він перейняв від батька мистецтво виробництва музичних інструментів, втім зосередився виключно на гуцульських цимбалах.
Гляну 20. Ну, 27-28 секунд вийшов стендап. Скільки дублів було, там 10 як мінімум, а то і більше було дублів. Скільки було моментів, які не дозволили це з першого разу одразу якісно записати. Ну, от якби таке, знаєте, такий бекстейдж, таке залаштунки ви зазирнули, як пишуться стендапи. Приблизно так само це роблять і кореспонденти на телебаченні. От. Ну і тепер будете знати ви, як це робиться, як, в принципі, це можна робити. І, ну, Я наскільки дивився, таке враження, що не видно, що я цей текст читаю, намагався бути якби природнім виглядати, говорити цей текст. Ну, це був текст, який я власноруч написав сам під себе, і тому мені легко було якби його начитати. Ну і сподіваюся, що оце те, що смартфон був дуже близько до самого об'єктиву з текстом, ну, було не видно, як він був начитаний. До речі, знаєте, я згадав, що хотів вам теж показати, зараз секундочку, що сюжет про попередній, який ось його початок, в якому я розповідаю про старшого Михайла Тафійчука, дідуся, який виробляє трембіти, там теж був той самий принцип.
Привіт! Вітаю вас на своєму.
Той самий текст, ну, написаний текст на смартфоні, ось він тут записаний, і можете теж глянути, це теж недалеко від дому, ми вийшли, просто трошки по дорозі пройшлися і знайшли отаке живописне місце і записали там цей стендап. Ось можете теж його тут глянути. Дивіться, як він виглядав.
Карпати багаті не лише на свою неймовірну природу: високі гори, чисті річки, свіже повітря, корисні ягоди та смачні гриби. Тут дуже багато цікавих і талановитих людей. Нам пощастило познайомитися з родиною майстрів Тафійчуків. Сьогодні я розкажу вам про 83-річного Михайла Тафійчука, майстра, який з 6 років і по сьогодні власноруч виробляє різноманітні музичні інструменти. Трембіти, скрипки, волинки, сопілки, бубни. Його трембіти потрапили навіть у книгу рекордів Гіннесу. Цю майстерну справу продовжують сини та онуки пана Михайла. Ми завітаємо до майстрів і покажемо вам різноманітні вироби від дідуся, сина та онука. І почнемо з найстаршого Михайла, який проживає високо в горах Гуцульщини.
Ну от, в принципі, те ж саме. Тут тільки було з двох дублів, да, бо перший ось був на такому, на більш середньому плані, але через те, що я збився і не зміг, скажімо, прочитати цей дубль від початку до кінця, довелося перейти на крупний план, щоб склеєчку зробити і дописати ще отакий шматок. Але так само був суфлер, Женя тримала, я читав і записав цей стендап, який потім використав в цьому сюжеті, де вже я показую теж історію про ось дідуся, який грає на трембітах і сам їх виробляє. Ну от, друзі, якщо вам сподобалось, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал. В описі є посилання на онлайн-курси з відеозйомки і відеомонтажу. Можете $1 кинути мені на Patreon і стати моїм підписником. Ну, а так, Буду вдячний за будь-яку підтримку моїх проєктів. І пишіть ваші питання, я буду робити такі блоги, намагатися частіше, де буду розказувати, ділитися своїм досвідом зйомки, монтажу, блогінгу і так далі. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!